Привіт, дітки! Як справи? Погляньте, що у мене сьогодні для вас є. Як гадаєте, що це таке? Давайте з вами уважно розглянемо, що ж це у мене на листочку лежить. Ви, мабуть, вже здогадались, що це насіння. Правильно, діти. А хто ж мені може підказати, як це насіння, наприклад, має відношення до квасолі або до помідора? Ну, подумайте. Тому що тут ми бачимо саме насіння квасолі. Розгляньте, яким буває розмаїття насіння. Ось це капуста, це перець, це буряк, а ось квасоля, горох, а це помідор. Так от, я сьогодні хочу вам розказати, як же до нас на стіл потрапляють овочі різні. Будьте дуже уважні, дещо ви вже з цього знаєте, а дещо буде, можливо, для вас новим. Коли зернятко потрапляє в землю, йому допомагає сонечко та дощик. А якщо ми висаджуємо зернята на підвіконні в приміщенні, в групі або вдома, то обов'язково ми його самі поливаємо. Знаходиться воно під сонячними променями і там, де є світло. І поступово насінинка починає зростати, перетворюючись на рослину. Малята, зараз я вам пропоную пограти в гру. Перед вами на екрані з'явиться картинка, на якій зображені різні-різні овочі. Ви їх всі знаєте, ви знаєте, які вони на смак, ви знаєте, де вони ростуть, який вони мають колір. І нам потрібно назвати, що ж із цих овочів ми вживаємо. Вершки – це та частина, яка росте на землі. І що ми вживаємо з цих овочів? Корінці – те, що росте в землі.
А тепер, дітки, ми з вами виконаємо от що. Мами для вас вже приготували все, що потрібно для наступної роботи. Послухайте уважно віршик, який я вам зачитаю. І довгенька, і оранжевенька, косу має зелененьку, що поверх землі стерчить, а сама в землі стоїть. Це сестричка бурячка. Відгадайте, хто така? Дітки, ну згадали, який же у нас є овоч помаранчевого оранжевого кольору. Правильно я вам показую? Так, дійсно, що це? Морква, правильно. Ми з вами не просто так сьогодні розмовляли про те, як же виростають овочі і потрапляють з городу, із грядки до нас на кухню. Уявіть, що ми взяли насіннячко моркви. Ось як моркву ми садили, ось отак ми її ростили, поливали, зігрівали, ну а потім і врожай збирали. І сьогодні ми з вами виконаємо ось таку роботу. Ми з вами зробимо морквинку. Ось така деталька у вас вже є. Нам потрібно її приклеїти. Акуратно пензликом і клеєм працюємо. Згадуйте все, що ми з вами вчили, як користуватись. Я думаю, ви здогадалися, що це за чорна смужка в мене намальована на листочку. Це земля. А тепер їй зробимо зелененький хвостик, але у нас такий ось є папірець. І ми зробимо ось такі обірвані, гарні смужки, які будуть хвостиком нашої морквинки. У вас їх може вийти більше, ніж у мене, а може і менше бути, в кого як вийде. І ось так ми зараз ці всі смужечки і приклеїмо. А коли ви зробите свою роботу, з задоволенням подивлюсь на ваші гарні морквинки. До зустрічі! Пока!